Якщо ви подивитесь, от ось на
Основною метою проекту, який впроваджується в нашій країні, є обговорити роль державних установ у наданні допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми.
алегорична, фігуративна, прошу з вас брав участь у цій конференції, Житомирської області, пам'ятати про зроблено, але треба було та міжнародних організацій.
Адже саме місцеві органи самоуправління мають стати одними з основних координаторів, які допоможуть людині захистити свої права.
Доступ до послуг і доступ до захисту із врахуванням прав людини – це дуже важливо. Ми завжди говоримо про те, що як би ми не працювали із постраждалими від торгівлі людьми, дуже важливо пам'ятати, що все, що ми робимо, будь то правоохоронні органи, соціальні служби, інші державні установи, ми робимо це з урахуванням найкращих інтересів постраждалої особи.
Втім, саме на місцевому рівні людина, яка стала жертвою торгівлі, не може віднайти потрібну допомогу, адже закон України про протидію торгівлі людьми не надає повноважень місцевим органам самоврядування, акумулюючи ці повноваження в районних та обласних адміністраціях.
Роботу навчання механізм взаємодії була проведена і вже не просто таке інше. І політики давати цей статус, тому що ця стаття не є дякую роботи.
Той момент, коли був по місту Новоград-Волинському, зверталися особи до міськвиконкому, відкрили закон щодо протидії торгівлі людьми, а повноважень у міської ради як органу місцевого самоврядування, які забезпечують дотримання прав і свобод громадян, які проживають в цій територіальній одиниці, немає. І таким чином процедура встановлення статусу постраждалої проходила через Новоград-Волинську райдержадміністрацію. Те, що потребує децентралізації, це питання однозначно. Як мінімум в питанні тому, щоб надати ці повноваження органам місцевого самоврядування на рівні міст обласного значення. Це як мінімум.
Виконавчим партнером проекту в Житомирській області є громадська організація «Житомирський інформаційно-консультативний центр», яка п'ятнадцять років здійснює заходи у сфері протидії
Станом на сьогодні в цій законодавчій базі праці там мають бути представники Житомирської міської ради. Малинська райдержадміністрація.
Ну, спочатку пенсійні думали, але
торгівлі людей і вже надала допомогу більше як двісті особам Житомирщини.
Два тижні тому на міжнародній конференції подорожувати представникам міністерства і просто
З них четверо отримали статус потерпілих та державну допомогу.
ми запланували протягом наступних років двохденні тренінги для суб'єктів взаємодії. Тобто щомісяця буде обов'язково проводити таке навчання.
з тим, що ми навчаємо людей, вони охочі.
Основним компонентом презентованого проекту є проведення постійного інформування населення про державну підтримку постраждалих осіб та про державні установи, які відповідальні за виконання закону України про протидію торгівлі людьми.
Ми навчаємо людей, і параграф завжди каже, просимо розглядати цю порядок виплати карати. Говорили в один голос. А тепер вони представляють або яку разову.